Друзі, четверте липня, одинадцята нуль вісім. Залишилось до першого розвантаження мені одна година. Знаходимося зараз в Карпатах. Такий дикий паркінг. Е, переїхали, е, забув цей перевал, дев'ятсот тридцять один метр це є перевал. І ще один перевал був блокпост, мене пропустили, нормально все. Я назвав прізвище, просто рік народження і показав паспорт. Ну, мої документи на розгляді. Тому це катить. Тому дивіться, яка краса. От. Така краса. І це одна, одне розвантаження в Хусті. В Хустському районі зараз знаходимося. І три розвантаження в Ужгороді. Тому зараз їдемо в Хуст. Зараз обдивимося машину, що тут. Бо проїхали з Запоріжжя тисячу двісті, нам лишилось сто. Ну, вроді норм. Ніде нічого. Не цей. Блін, забув той перевал, друзі, реально забув. У мене вже до тошноти доходить. Давно я по горам не їздив. В принципі, все нормально. Це, звісно, колесо одне. Три ковпака. У мене стрельного колеса злетів ковпак тоді. А, і ще цей крило, бачите, обламало. Така от тут природа. Свіже, свіже повітря, клас вообще. Ніхто нікуди тікати не збирається, все треба робити законно, в юридичному полі, щоб ти міг потім, коли ти захочеш, щоб ти міг потім повернутися сюди. Може, тут колись настане рай і буде країна мрій. Я на це сподіваюся. Тому до зв'язку, їдемо далі. Так, друзі, четверте липня, дванадцята двадцять один, двадцять п'ятого року. Лишилось тридцять чотири кілометра нам до Хусту. Одне розвантаження маємо в Хусті і три розвантаження в Ужгороді. Зараз, та хочу сказати, що типу давно я так не їздив, такі кілометри тисячу двісті. Це останній раз було е, в двадцятому році в Європі, коли я їздив. Такі там і по дві було тисячі. Ну, якось непривички, плечі затікають, спина. Блін, треба собі щось на сідуху таку штуку, типу, щоб для масажирувати спину, плечі. Тому, да, і дивіться, яка краса позаду мене, гори. Ну, спустились десь на триста метрів.
Так що наступне включення буде у Хусті через е, зараз скільки там мені їхати? п'ятдесят хвилин. Я думаю, якщо без зупинок. І далі в Ужгороді. Не знаю, знайдуть мені завантаження звідси чи я лишуть на вікенд. Ну, буде Аня щось шукати, я думаю. Тому не забувайте підписуватись, ставити коментарі, вподобайки, тобто вподобайки, вподобайки, коментарі і натискати дзвіночок, щоб не пропустити мої майбутні відео. До зв'язку. Якось буде. Ось вам зніму з Закарпаття. Ну це вже ми спустились. Добре, до зв'язку, їдемо. В общем, заїхали в Хуст, друзі. До вуйок, бля. І тупо обламали мені це розвантаження, тому що цей пандус знизу, а зверху на ньому цей пластиковий посуд, чи там пластик, я не знаю. І, е, блядь, зайняте просто місце. Зразу вроді розтентував їм бок, е, вроді погодились. Потім е, хтось зайняв це місце. Ні, потім вирішили, що їду я в Ужгород, розвантажую е, ці, ну, три завантаження, що я робив у Дніпрі. Е, доска там фанерна, ці пластик, цей пластиковий посуд і особисті там речі, блядь. Їдемо зараз в Ужгород. Лишні сто кілометрів, коротше. Краще б я в Ужгород поїхав, чесно. Ну нічого. На помилках вчаться. Камера, блядь, не може ніяк. Блін, ну тут в Хусті таке движення у них, блядь. Баблаї! В общем, виходить так, що вони до сьомої мене чекати не будуть. Ми вже полізли в гору тут, як на Ужгород їхати з Хуста через Мукачево. Будемо зараз їх дуплить, щоб вони мене розгрузили, потім їдемо на Ужгород. Я не знаю. Сьогодні такий день жесть. Ну, п'ятниця, що зробиш? Він, мабуть, кругом такий. Ну, таке жарко, жесть, друзі, блядь. Така жара, я не знаю, градусів, мабуть, сорок на сонці. Зараз я не знаю, що, треба розвертатися. Їдемо назад в Хуст, напрягаємо цих вуйок. І якось буде. Затрималося у нас розвантаження цього пандусу. Треба було спочатку їхати в Ужгород, вивантажувати пластиковий посуд, доску, фанерна доска і речі там особисті. Аж потім їхати у Хуст і вивантажувати пандус. Я прокатав по Хусту, зразу вирішив їхати в Ужгород, потім повернувся. Хлопці ті, які <laughs> Ті, які, ну, тим, яким було наказано розвантажувати, вони бояться Т Ц К. Пандус цей лежить на самому низу, а зверху він прикиданий цим пластиковим посудом в ящиках. Тобто ящиків цих було три з половиною палети. Історія яка? Вони закінчили об'єкт і пішли на інший. Ну, всі знають закарпатців, що вони, вони, в принципі, непогані люди, но їхня оця настирливість, упертість. Тобто, якщо він сказав, що так буде, то буде. Тому вони перейшли, поки я їздив, вони перейшли на інший об'єкт, тут закрились. Зараз вони доробляють інший об'єкт десь, і півтори години назад я йому телефонував, Руслан його звати. Я <laughs> їх передивився на заробітках у Словаччині. З ними мав справу і спілкування, і, ну, сказати, що вони сильно погані люди, я не скажу цього. Є позитивні у них сторони, є негативні. Коротше, грубо говоря, вони бояться Т Ц К. І вони не захотіли навіть зі мною ці ящики просто викинути, забрати цей пандус і е, поставити назад ті ящики. Я поїхав би собі вже три години чи чотири назад, би, три години назад би в Ужгород. Е, хай би дві години назад я б уже там був. Я б уже розвантажив би Ужгород і стояв би, ну, на вікенд став би. Хоча, можливо, була б, було б завантаження на завтра зранку фрукти на Київ. Теж там нормально, нормально платять і мої тридцять відсотків від фрахту. Тобто, ну, а так ми з цим попадосом стоїмо до понеділка. Тобто зараз я вивантажу цей пандус в Хусті і їду в Ужгород, вивантажую особисті речі і, можливо, пластиковий цей посуд, а фанерна доска лишиться на понеділок. Ну, якось так. Та й, маючи паузу, ми не втикали, а пройшлись по місту Хуст. Всі знають, що Хуст це, е, ну не всі, ті, хто, можливо, вивчав історію. Хуст – це столиця Підкарпатської Русі, а пізніше Карпатської України, президентом якої був Августин Волошин. Ця Карпатська Україна була створена на теренах, ну, бо в той час, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, тридцять восьмий рік, Закарпаття відносилось до Чехословаччини, і частина там Берегове, воно відносилось до Угорщини.
І Августин Волошин, він е, проголосив е, незалежність цієї Карпатської України е, в тридцять, десятого листопада, здається, тридцять восьмого року. І в ітогі кинув виклик угорським військам і чехословацьким військам. Тобто там був конфлікт, коли угорці прийшли сюди. І, і ну, з чехами там, здається, не такі сутички були великі, що з угорцями. З угорцями був великий, ну, типа, типу війна там около до тридцять дев'ятого року. І проіснувала ця Підкарпатська Україна десь рік. Що ще хочу сказати за Хуст? Ну, я так почитав, я знаю, що за Карпатську Україну. Є тут у них замок, але він на півзруйнованому вигляді. Отак в ту сторону йдеш і наліво проходиш православну їхню церкву тут. Далі проходиш греко-католицьку церкву, і він так на вершині височіє. Бо місто дуже давнє, воно засновано в тисяча дев'яностому році. Була тут фортеця, і це, це є ця фортеця, і залишки її там якісь лишились. <coughs> На замок ми не підемо, тому час, ну, часу у нас не сильно багато, зараз треба дочекатися цих <laughs> закарпатців. І хай вже викинуть цей пандус, і я собі спокійно поїду на Ужгород. Що ще хочу? двадцять вісім тисяч населення, невелике місто. Е, в принципі, Солотвине, якось Солотвине ще зв'язано з ним, з Хустом. Єдине по історії, це я пам'ятаю, що це столиця Підкарпатська, була Підкарпатська Русь, а пізніше Карпатська Україна. Тобто все повністю Закарпаття оголосило незалежність і визнало президентом цієї України Августина Волошина, який кинув виклик угорським військам, кинув виклик чехам, чехословацьким військам. З чехословаками воювали вони недовго, ну там взагалі-то жертв було десь, здається, тридцять дев'ять зі сторони чех, чехословаків, ну, словаків і чехів, бо була Чехослова... Чехословаччина. До тридцять восьмого року Закарпаття належало, було під, ну як, під контролем Чехословаччини, тобто це була територія Чехословаччини. І навіть словаки, <laughs> коли я був на заробітках, то Вони пам'ятають е, цей час, Підкарпатську Русь, що у них е, незаконно був забраний Ужгород. Тобто словаки, деякі словаки-націоналісти, а таких я знав і зустрічав, одного навіть ночував, і він мені допоміг. Ми мали розмову по, з приводу Підкарпатської цієї Русі, що українці якби несправедливо, незаконно забрали територію Ужгорода, сам Ужгород, бо обласний центр Закарпаття, всі знають, що це Ужгород, який знаходиться на річці Уж. І Ужгород – це вже кордон із Словаччиною, а Хуст, тут, ну, всі <laughs> знають, що тут Тиса, багато хто її перепливав, переходив, тікав. У мене бажання нема такого. Хочеться все в юридичному полі зробити законно і не бігти нікуди, щоб потім мати можливість повернутися сюди, якщо у мене буде таке бажання. Ну, якщо я стану виїзним, я виїду. І це, якщо це буде в законному юридичному полі, то я зможу повернутися сюди. Таке привітне містечко. І Хуст, е, ну, недалеко тут кордон з Румунією. Тобто назвати їх е, мадярами, ні, мадяри більше мадярські села, це Виноградов, Виноградів, Виноградів, Берегове, там мадярські села, Ужгород, там словацькі села по кордону йдуть. Тут йдуть, я не знаю, ну цигани є, кажуть. Тому так коротко історія е, про Хуст. Е, просто, е, здається, там як було, із Ужгорода столицю перенесли в Хуст, чи просто прям тут е, вони оголосили, що Хуст це і є столиця на час існування Карпатської України. Доповідь закінчив. Всім дякую за увагу. Зараз йдемо до машини. Е, прозвонимо по роботі, чи розвантажать мені ці ящики пластикові, щоб я в понеділок міг вивантажити фанерну доску, мати завантаження і поїдемо. Лишаємося до понеділка, але лишаємося у Ужгороді. Тому в Ужгороді є замок, ну я думаю, він теж закритий, тому що війна, а може й відкритий, і можна буде сходити на екскурсію в Ужгородський замок. Там теж є на що подивитись. Ну, Хуст мені сподобався.
Блін, друзі, так жарко реально, я взагалі не можу в машині Ташкент, крематорій. В общем, плани змінюються. Зараз розвантажуємо. Блін, ви вибачте мене, що я зняв футболку. Моя волосата ця грудь, вона не, ну, не в тему. Постараюсь просто, щоб було лице. Дивіться, розвантажуємо зараз речі в Ужгороді. В Ужгород їхати дві години. Придеться піднятися по невеликому серпантину. І завтра на вісім пластикові ці коробки, пластиковий посуд і фанерна доска. І на десять в мене є завантаження, верхнє завантаження. Спробуємо зробити завтра верхнє завантаження на десять на Львів. Тому екскурсія по Ужгороду відміняється. Нічого, та побуваємо ще колись в Ужгороді, що проблема. Будемо е, проводити вам екскурсію по е, місту Лева, Львів, західна столиця України, столиця ЗУНР. До зв'язку!